Дуже раділи і дуже там розповідали окупанти в себе в пабліках, що їм вдалося знищити черговий комплекс «Patriot» і радіолокаційну систему до нього. І от продемонструють кадри, мовляв, от прописали гарно. Пускова установка З Р К «Patriot», Р Л С да «Patriot». Все воно збивають, тільки є маленький нюанс, тому що а, спеціалісти розібрали це відео і м, вони е, прояснили і роз'яснили, що відбулося. Це є макети. Макети систем «Patriot» загалом в нас дуже активно застосовуються в цій війні, та не тільки в цій війні, це ще з Другої світової активно використовувалося. Виготовлення макетів всієї, всього, всієї номенклатури озброєння, яке в нас є. Це і гаубиці М сімсот сімдесят сім, і «Хаймерси», і, відповідно, у цьому випадку ем, саме «Patriot». Пускова установка була макетом і поруч радіолокаційна система теж була макетом. Тому що от фахівці розібрали, сказали, що там немає певних антен, там немає, відповідно, е, великої кількості е, приладів і деталей, які б мали бути в справжніх Р Л С до «Patriot». А влучання в саму пускову установку яскраво демонструє, що там не було снаряду, тобто там не було детонації при ударі. Тому е, хай собі там розповідають, що хочуть окупанти в себе в пабліках, але от, власне, вони, до речі, витратили на цей удар вони ракету «Іскандер». А вартість запуску і самої ракети орієнтовно десять мільйонів доларів. Отак от в макетик вони вдарили. Нагадаю вам, що чехи офіційно свого часу казали, що вони в себе роблять для України макети різного роду озброєння, в тому числі і важкої техніки. І що цікаво, на завершення цієї години хочу вам розповісти про лівий берег. В першу чергу, лівий і правий берег, аби ви розуміли, правий берег є трішки вищим, тому наша артилерія при наявності достатньо артилерії може добре працювати в нищенні ворога і нищенні їхніх артилерійських установок, батарей, так званій батарейній боротьбі, контрбатарейній боротьбі. І загалом, в чому феноменальність лівого берега? В тому, що є населений пункт Кринки, ви неодноразово про нього чули. Там працюють в тому числі і наші піхотинці, морські піхотинці, які феноменально виконують поставлені перед ними бойові завдання. Що варто відзначити, що співвідношення сил оборонців України на цьому напрямку і сил ворога абсолютно безпрецедентне, тому що там десятки тисяч ворога, якими керує угрупування військ Дніпр Теплінський, так званий, на якого дуже сильно нарікають самі окупанти і кажуть, що він не доносить насправді те, що відбувається на лівому березі, керівництво окупантів, бо нищення продовжується дуже потужне. По-перше, вони не дають змоги використовувати техніку в потрібних обсягах на цьому напрямку. І, відповідно, не забирають двохсотих, трьохсотих, абсолютно всіх, евакуація як така відсутня. Відео неодноразово вам про це демонстрували. І, що цікаво, зараз є, показують в себе у пабліках, ворожих зет-пабліки, мовляв, їхній дрон атакував джип, на якому пересувалися Збройні Сили України. Ось ці кадри вони всім розповідають і дуже радіють, що ось є ураження дроном техніки ворога. Причому ви бачите, те відео, яке вони продемонстрували, воно за п'ять-сім метрів до машини зупиняється. Це може бути яскраве свідчення того, що дуже спрацювало добре РЕБ на цій машині, тому що зараз дуже добре, як правило, комплектують машини радіоелектронною боротьбою, аби не давати змогу дрону вразити машину. Але найцікавіше, що інші зет-пабліки почали бити на сполох, тому що вони кажуть, техніка, лівий берег, але почекайте, в Збройних сил України не було техніки на лівому березі. Тобто це є вже факт, який випадково підтвердили самі росіяни, що на лівому березі, куди надзвичайно важко взагалі добратися, ви розумієте, так, евакуація з лівого берегу на правий або заняття позиції, ротація – це дуже-дуже ризикована справа, тому що там є каскади е, різних водойм, і, відповідно, потрібно добратися так, аби мінометний вогонь або артилерійський вогонь, або еф пі ві-дрони ворога не влучили. Тому це дуже ризиковано. Більше того, тому переправляли лише е, е, живу силу, але тепер з'явилася і техніка. І цілком ймовірно, що наші оборонці знайшли спосіб, засоби, як цю техніку перекидати на лівий берег. А це вже зовсім нова історія для окупантів на нашій землі.